Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, повторимо вивчені букви маленьку та велику букви А. Приготуйте зошит для друкування букв та звуковий пенал. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Психологічна настанова. Створення девізу уроку. Діти продовжать речення. Працювати будемо старанно, слухати уважно, міркувати вдумливо, відповідати активно. Діти, виконайте дихальну вправу. Глибоко вдихніть та на видиху назвіть всі дні тижня. Вдихаємо понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці. Робота зі скоромовкою. Діти. Дана вправа допомагає активізувати мовлення та навчити чітко та правильно вимовляти всі звуки. Але скоромовку треба вимовляти якомога швидше. Отже, повторюйте разом зі мною: ананаси Аня їла, апельсини не любила. Ще повторюємо, ананаси Аня їла. Апельсини не любила. Ще швидше. Ананаси Аня їла. Апельсини не любила. Натисніть на паузу та спробуйте повторити якомога швидше. Діти, пограємо з вами у гру смачний кошик. Послухайте, що несеш ти? букву А. Все смачне на букву А назвіть продукти харчування, які починаються на букву А. Апельсин. Ананас. Арахіс. Авокадо. Абрикоси. Які ви ще придумали? Я гадаю, ви молодці. Гра упіймай звук А. Я буду називати слова, які будуть зображені. А ви скажіть, де знаходиться звук А? На початку, всередині чи в кінці слова? Скориставшись схемами. Папуга. Так, всередині і в кінці слова. Молодці. Зебра в кінці слова. Африка на початку і в кінці слова. Каракатиця. Так, аж дві А посередині слова. Абрикос на початку. Фарба всередині слова і в кінці молодці. Діти, послухайте уважно вірш, а після скажете, що нового ви дізналися. Це місто алфавітом звуть, усі там літери живуть. Щасливо й дружно, як сім'я. Їх 33 від А. До Я. Отже, про що вірш? Так про алфавіт, в якому живуть скільки так 33 букви. Діти, послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком а. Пластилінова мишка. Алай й Андрій, брат і сестра. Вони люблять ліпити фігурки з пластиліну. Одного разу Андрій зліпив мавпочку, посадив її на пальму, а в лапки дав апельсин і ананас. Алла зліпила маленьку сіру мишку і посадила її під пальму. Потім діти пішли на прогулянку. А в цей час котик Алекс. Побачив пластилінову мишку і почав з нею гратися. Коли Алла і Андрій повернулися з прогулянки, мишка була в зубах у котика. Алексе, Алекс, залиш мишку, вона ж із Пластиліну. Назвіть слова зі звуком А, які ви запам'ятали. Отже, натисніть на паузу та назвіть слова. Читання слів та речень. Зверніть увагу, що ми бачимо букви, але в кінці букв знак, який вказує, якою інтонацією нам потрібно з вами читати. Поставили пальчик і читаємо зліва направо в верхньому рядочку А, А-А. А-А-А. Ми з вами читали слова та речення, які мають знак крапку в кінці речення. В наступний рядочок ми бачимо знак питання. Отже, читаємо з відповідною інтонацією: А-а! А! а а а Молодці! І наступний радочок ми бачимо знак оклику, де потрібно читати з окликом. А! А-а. А. Молодці. Натисніть на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Діти, подивіться на світлини. Складемо з ними речення. Отже, ми бачимо зліва дівчинку, яка тримає у ручках щеня. І справа бачимо хлопчика, який грає у шахи з котом. Діти, а як звуть цих дітей? Упоміч вам схема під світлинами. Спробуйте здогадатися. Так, вірно, дівчинку звуть. Аліна. Чому? Тому що ім'я Аліна має три склади. Перевіримо А, лі на. І другий склад наголошений. І в другому складі приголосний м'який, що позначено двома рисочками. Як звуть хлопчика? Так, Антон. Тому що ім'я має два склади. Антон і другий склад наголошений Антон. Молодці. Складіть речення зі світлинами. Аліна тримає щеня у руках. Антон грає у шахи з котом. Діти, а ви помітили у схемі слів особливість? Так, ми бачимо, що початок ім'я позначено буквою, яку ми з вами вивчили. А. І позначено великою буквою. А чи можете ви сказати, чому великою, а не маленькою буквою позначено ім'я? Діти, запам'ятаємо клички тварин. Імена людей завжди пишуться з великої літери. Ось чому у схемі Аліна і Антон були великі букви А. Діти, відгадайте загадку? за ознакою. Зелена, кругла листата огородня. Так, вірно, це капуста. Овальна, солодка, жовта, садова. Так, це груша. Ще відгадайте за ознакою? Зубата, річкова хижа. Довга. Так, це риба щука. Вухата мудра, нічна, велика. Так, це сова. Діти, складіть речення за допомогою малюнків, орієнтуючись на загадки. Сова вухата, а щука зубата. Капуста кругла, а груша овальна. Складіть свої речення, натиснувши на паузу. Подивіться на світлини, що ми бачимо. Зліва ми бачимо, як лікар оглядає дитину. І дитина що відповідає? А говорить, щоб добре було видно горлечко. Давайте подивимося світлину справа. Ми бачимо, як дівчинка колихає дитинку, і вона співає А-а-а. А. В кінці речення ми бачимо знак оклику. Натисніть на паузу та прочитайте інтонаційно. Діти, згадаємо з вами, який звук позначає буква А. Так, вірно, звук А Відкрите зошити з читання та пропишіть велику і малу друковані букви. Чергуючи велика маленька, велика маленька. Зверніть увагу на написання. Починаємо писати знизу вгору і «згори вниз. Велику букву, а маленьку пишемо. З лівого кутка, проводимо похилу до нижнього правого кутка і прописуємо півовал, орієнтуючись велика буква на дві клітинки, а маленька на одній клітинці. Нижче напишіть речення, які вимовляла дитина. Діти, приготуйте звуковий пенал та викладіть слова за допомогою фішок. Викладемо такі слова ласти, маска, шапочка, річка. Натисніть на паузу, а далі перевірте свою роботу. Ласти – перший звук Л. Приголосний, твердий, а голосний с. Приголосний твердий, т, т, т. приголосний твердий І... голосний. У слові ласти п'ять звуків. Два склади. Лас. «лас», «ти», Наголошений перший склад. Ласти. Маска. Перший звук. – «м», Приголосний твердий, а. Голосний с. Приголосний твердий К. Приголосний твердий а. Голосний. У слові маска п'ять звуків. Два склади. «маз-ка». Наголошений перший склад маска. Шапочка. Перший звук Ш. Приголосний твердий. А. Голосний. Приголосний твердий, о, голосний – «ч», Приголосний твердий к. Приголосний твердий, а. Голосний. У слові шапочка сім звуків. Три склади – «ша», «поч», «ка». Наголошений перший склад. Шапочка. Слово річка. <ріхи> перший звук приголосний м'який і голосний ч. Приголосний твердий К. приголосний твердий, а голосний. У слові річка 5 звуків. Два склади. Річка. Наголошений перший склад. Річка. Молодці. Хто виконав вірно. Рефлексія уроку. Оберіть песика, який відповідає вашому настрою на уроці. Зелена смужка. Це було неперевершено. Жовта. Ну, нормальний урок. І червона. Урок пройшов погано. Діти. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.